Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і будуть плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну.
І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне.
Але не я, як визнути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні.
За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді.
І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття.
Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.